Машинка для стрижки – твій вибір, якщо хочеш підтримувати зачіску вдома. Вона краще працює з довгим і густим волоссям, має великий вибір довжин і насадок, але вона не голить повністю, лише стриже. Тример – це універсал для бороди, вусів, тіла і навіть носа. Він не голить в нуль, а ідеально підходить для моделювання, щоденного оформлення та роботи з деталями. Насадок купа, можливостей ще більше. Електробритва – твій найкращий друг, якщо любиш гладке обличчя без подразнень. Вона зрізає максимально близько до шкіри, підходить для щоденного використання і працює дуже м'яко. Кожен із цих девайсів – це впевненість у собі. Машинка для стрижки Philips для тих, хто тримає під контролем власну зачіску. Тример для чоловіків, які люблять доглянутий вигляд і точність до міліметра. Електробритва для тих, хто не хоче компромісів у чистоті та комфорті. Ці пристрої не просто техніка, це ваш стиль, ваш ритуал і ваш комфорт щодня.